Знайомтесь, це мій кіт білий. Зараз ми вже положили раз, два, три бодіка. Зараз йому дамо отакі вітамінки, і до якого він першого підійде, то я і вдягаю.
Його улюблені.
Ще зарано чекає. Біжи. Молюся, щоб він туди пішов, будь ласка, йди, йди, йди. Умоляю.
Щось йому не дуже цікаві ці вітамінки.
Повернись чуть-чуть. Поверни. Отако. Я його опять хай. Все, іди, іди. Є! Дякую, ти найкращий кицюня. Моє ти мумка.
Він мурить, ну давай послухаємо.
Моє ти сонце, дякую. Де?
Ні, вже не мурить.
Хай ще з'їсть. Просто так, але вдіну я той. На, їж, їж. Мені пальці не з'їш. І ще один. На, їж. Бачиш, який в нас добрий? Забки їсть. Молодець. Ну, він таки на краще. Я і молила, що він сюди пішов. Бо це на ньому він, типа, оверсайз на мені. Хвостик заховай чуть-чуть.
Так, переодягайся і підемо снідати, так?
Да.
Кіт, тобі дзвонять. Yana, йди їсти.
О, дякую, тато.
І смачного.
Дякую. Я люблю дивитися їсти смачні шарики і дивитися дуже класні мультики.
І кіт теж снідає, да, кіт?
Да.
Все, всім смачного, і Яні, і коту.
Угу. Всім смачного і вам, і коту, і мені. Тато, зроби мені гарну зачіску.
Давай зробимо, сідай.
Мене тато зараз розчосує, я люблю дивитися якісь кінчики на телевізору.
Да. Добре, сідай. І тут кіт з нами, як завжди. Кс-кс. Кажи привіт.
Кажи привіт.
Муркає трошки. Давай будемо робити зачіску. Все, готово. Тримай.
Йдемо знімати челенджі. Так, нарешті ми розпочинаємо наш челендж. Так, мішку я сажу сюди. Його бутилочку.
Так, я тобі підготував тут напої. Будь ласка, не трогай коробку, щоб це все не завалилось. І ти будеш пробувати по черзі з цієї сторони і вгадувати, що це за напій.
Все, да?
Так.
Окей.
Так, ти готова?
Да.
А давай, починаємо.
<laughs> Кола?
Да. Кока-кола.
Ну, да.
Ти її полюбляєш?
А як я узнала, то що отут вже чуть-чуть були крапельки коли.
Ну, я перевіряв, чи п'ється.
<laughs> Ну.
Ну, ти її на смак вгадала. Давай далі.
Солена вода.
Да.
Ну, не солена, а якась там. Ну, солена, да.
Сольона водичка, так, давай далі.
Сік лимона.
Да, вгадала. І що, не такий кислий для тебе?
Таке.
Кисленьке? Ну, давай далі. Це в нас що?
Не можу.
Ну, гарно попий.
Знайомий запах.
Запах чи смак?
Ой, смак.
Як думаєш, що це?
Не знаю.
Ну, не олія?
Ні, навірно. Сік?
Да. Це важче всього тобі було сік вгадати?
Угу.
А наступне.
Фанта.
Да.
Ой, яка вона смачна. Якраз пити хотілося.
Ну, пробуй ще.
Ой, чуть-чуть не та трубочка. Обична вода?
Так, звичайно, водичка.
Можна я піду подивлюсь? Ну.
Так, ти з легкістю відгадала все.
А як я узнала оце сік лимона, і ще сік, я знала, що це сік, бо в тебе чехол такий дуже видний, і я через чехол побачила сік, просто щоб тобі, ну, щоб ти знав, що я сильна і можу вгадати, чуть-чуть маю, чуть-чуть подумати, то і про воду я знала, і про оце.
Ти побачила, що в чехлі відзеркалювалось трошки, да?
Угу.
Да, це трошки нечесно було, треба було сразу сказати, що видно. Наступний раз я поміняю чехол.
Угу.
Так, що в нас далі?
Показую, як складаємо носки.
О, твій суперспосіб?
Да.
Ну.
Покажу, як мама з татом складала, спочатку мене навчила, а потім як я сама навчилась.
Дуже крутий метод?
Угу.
Добре, давай.
І колготи покажу, як складають, в садочку сама узнала. Ну, придумала башкою.
Ну.
Тепер весь садочок той моя група була, складала, так.
А може зараз весь садочок, може зараз всі садочки в Україні так складають тепер по твоєму методу.
Не знаю я.
Так, вистачає пити.
О, ну, треба мої випрані речі скласти. Але ж я в цьому профілі, немає нічого важкого. Так, почнемо спочатку з оцеї пари. Якщо вони трошечки короткі, я зараз вас теж навчу. Берете, отако чуть-чуть розтягуєте, запихаєте оце, от сюди отаку руку до кінця. І отут нібито ловите отако. Зіжмакаєте другу пару. Ось тако забираєте. Потім берете за оце, те, що на руці у вас, і стягуєте на оцю штуку. Ось тако. Має у вас вийти отака штука. Потім у вас ще тут лишається. Сразу отако не беріть, бо воно сніметься. То берете близько, обкручуєте разок. Ну, головне, як хочете, або так, так, так один раз. Тільки дивіться, навколо один раз не треба. Просто вона не... Я сама придумала.
Ну, показуй далі як.
Далі, ось тако прокрутила чуть-чуть і запихайте от сюди в дирку руку. І потім запихаєте отако. І має вийти отак.
Клас. Обережно, гарно складені носочки, да?
Да. А батьки мої складали спочатку.
Не на, показуй.
Не я.
А це покажи, як батьки показували на цих.
А потім складу назад, як я.
Давай.
Батьки мої складали навіть короткі. Отако, коли вони отако дуже маленькі. Брали, отако ложили. Отако прокручували. І отако запихали от сюди не в передній, а в задній руку. І отако пропихали. І дивіться, як в них виходило. В них шиворот на виворот. А в мене не шиворот на виворот. Перескладаємо в мій спосіб. Я люблю в моєму, щоб способі було. Моє. Так, є. Угу. Ось тако. Тут прям як шарик-шарик. До речі, ще можна отаку прокрутити. Закрутити отаку. Оп. А ні, краще не треба.
Потім таку прокрутили, запихаємо руку. І, блін, больно чуть-чуть. Ну, не больно, а важкенько. Всі носки. Я їх ніколи не вдягала. Майже. Так. Тепер колготи. Зараз покажу, як я колись складала і як я зараз складаю. Колись мої батьки складали отак. Раз. Це тато так складав. І складає. Отак. Отак. І оце було готово. Кинув десь, і воно розкидалось, і знов треба складати. А мама складала якось отак. Хоп, хоп, хоп. І оце в мами було складено. Кинув десь, і воно розклалося знов опять. А я вже придумала гарний спосіб. Тільки воно таке дуже товсте. Товстий спосіб. Треба отако зробити. Ось тако положити. Ось з носочка. Ні, треба спочатку руку таку запихнути, щоб воно розклалось. Там нібито вдягаєш. Отак. Запихнути руку. В кожну дві дирки. Так. Знімаємо. Що це за 50? Не знаю. Розклалось. Можна або жопою доверху, або перевернути. Угу. Ложимо. Чого в мене воно якось крутиться, вертиться? Я ж вмію вроді би це складати. Я вже сама його придумала, і я в ньому профіль. Ой, ой, ой. Береться за носочок. Отако крутите, крутите. Ні, чуть-чуть. Отако. Товстеньке. На одній ширині. Потім ай, блін, чуть палець не зламала. Прижати. Потім другу ножку, другу. Ні, щось я попутала чуть-чуть. А що тут з ногою трапилось? Що воно такого сталося? Я не знаю. Все, готово. Отако, як приплюск. Раз. І на одній ширині. Головне, щоб не було. А чого це таке товсте? Я не знаю. З ним завжди в мене якісь проблеми. Угу.
Якщо оце трошечки нижче, вам не треба його поправляти. Просто отако все і все. Тут не треба, коротше, щоб вони прямо рівно було. Хай отако просто, щоб майже на одній стороні. Так, щоб узнати, як вони, щоб докуди вони мають бути, до цього розрізу. Далі складаємо отако. Потім у нас має отака штука. Опять крутимо. Опять! Крутим, крутим. Має вийти отако. А в мене щось в садочку було проблеми, чи в мене щось отакий кружок якийсь був. Запихаємо сюди ручку. У нас тут є раз розріз такий. Ні, який розріз? Два отакого дирчика. Дирки. Не в оцю, а в оцю задню. Запхайте руку. Пропихаємо в руку, як носочки. Оп. Оп. І має вийти отакий мішочок. Угу.
Клас.
Як туалетик. Так, ложимо. Сюди. Так. Михасику, сідай ну сюди. Щось не дуже хочеться йому сидіти. Ну, все було. Тепер показую, що в мене тут є. Так. Ложимо носочки. Це оце мої нові носки, які я ще не вдягала. Отакі. Отакі. Зі смайликами вони мені дуже подобаються. Ай! Отакі. І отакі дуже, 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 дуже теплі. Ну, оці і оці це не дуже теплі, а оці теплі. Вони дуже чорні носки тут, оказується, є. А я їх шукала. Мама казала, десь там є чорні носки, пошукай. Я їх шукала, а оказується, вони тут є. Ох, то я, звісно, погано бачу чуть-чуть. Так, це у мене отака штука, тут відкриваєш ззаді, і отут всі мої носки. Не кабріолети, не кабріолети, не кабріолети, не кабріолет. Оце не кабріолет. А ні, стоп. Це кабріолети. Це кабріолети. А ні, оце три теж кабріолети. Ой, упс. Це три мої кабріолети.
Тебе там порядочок, да?
Ну, не дуже, але порядочок. Оці я люблю вдягати під фіолетові кросовки. Наприклад, я вам покажу, під які джинси і під який одяг.
Потім покажеш, складай.
Да. Під отакі зелені, під отакі рожеві. Спочатку я вдягала під зелені, а потім вже під рожеві взялась. Отакі кабріолети. Я їх теж по своєму способу склала. Ось, блін, ці занадто здорові.
Давай, складай уже свої носочки.
Ой, забула вже про них. Оці самі товсті, їм нема куди місця знайти.
О, наконец-то вперед. А де? А, ні, їх тут тільки двоє було. Чуть-чуть. О, і ось ще кабріолет. Чуть-чуть зробимо перекладку. Так. Ці білі сюди, хай будуть, так. Вообще, а чого ці білі носки тут валяються як-небудь? Ой, це вибачте, це я їх один раз розклала. <laughs> Подивитися, що це за білі носки захотілося мені. А це, оказується, я їх потім не склала. Що тут за букви? Ні, немає ніяких букв, оказується. Опа! Можна складати всі носки. Тільки кабріолети, особливо в дорослих, треба постаратися скласти. Особливо оці. Отакі. У мене вони були, я їх тільки-тільки вчора попробувала скласти. Ой, чуть-чуть поміняти.
Все, закривай.
Ось мої купальники. Аж три. Ой, то есть два. Чуть-чуть попробую. Дальше. Це мій топік на ніч.
Складай колготи. Де в тебе колготи лежать?
Вже забула. Я не знаю, в мене ось є колготи, це мої піжами, ось є колготи. І ось є колготи. Я не знаю, куди їх положити. Ну, положу верхній.
Середній.
Якщо що, мама сама перескладе. Ось бачите, як мама їх складає, як вони лежать. Мені воно не до вподоби, я їх всіх колись перекладу.
Угу. Закривай.
Як переїду сама жити, я все буду складати по уму. Вау, які в мене є класні колготи, я їх ніколи не бачила. Закриваємо до кінця.
Все, дуже класно в тебе вийшло.
Да. Мені подобається мій шкафчик. Якщо вам сподобалось наше відео, то ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Пока!